Всім привіт! Сьогодні мова піде про скріншоти в Android, а саме, як заборонити робити скріншоти у вашому застосунку і як можна відловити взагалі момент, коли користувач намагається зробити скріншот. Це може бути корисно для додатків, де, наприклад, потрібно захистити якусь конфіденційну інформацію, ну або просто контролювати активність користувача, наприклад, для якоїсь аналітики. От, ми в рамках цього відео створимо простий проект, в якому ми спробуємо це все імплементувати, розглянемо, які у нас взагалі є механізми для роботи з скріншотами в Android, як можна забороняти, як можна відловлювати і як взагалі це все відбувається в рамках різних версій Android, тому що ця технологія досить така, ну, як би сказати, не те, що технологія сучасна, доступний API для Android, він з'явився буквально тільки недавно, здається, в 14-му Android. От, і, власне, треба зрозуміти, як з цим працювати на старих девайсах. Переглянувши це відео до кінця, ви зрозумієте, власне, як з цим усім працювати, як це можна контролювати, імплементувати і коли це може бути вам корисно або, можливо, і навіть не корисно в рамках вашого додатка. Власне, пропоную не затримувати початок, тому поїхали відразу це все створювати, імплементувати і дивитися, що з цього вийде. Створюємо порожній проект, він може бути на Compose, може бути на XML, насправді різниці для нас наразі немає. Нам з UI-кою, в принципі, працювати наразі не потрібно буде. Даємо нашому проекту якусь назву, я вибрав дати назву Screen Detector, так як ми будемо все-таки з скріншотами працювати. Package name, location, вибирайте такі, як у вас, це не є важливим. І також мінімальна SDK наразі також, ну, можна вибрати 9, 10, без різниці. От. Після чого проект створюється. З нашої сторони потрібно впевнитися, що все зібралось коректно, все працює. Після чого перевірити, чи все дійсно працює, запустивши просто проект на емуляторі або на вашому реальному девайсі, просто щоб впевнитися, що все у нас в порядку. Якщо раптом у вас виникають якісь проблеми, рекомендую прислуховуватись до рекомендацій Android Studio і пофіксати локальні проблеми так, як вони це рекомендують зробити. Так, проект, я бачу, запустився. Є у нас все на UI, скріншот робити можна, от наш скріншот, все працює, все окей. Власне, після цього переходимо до імплементації того, як можна заборонити робити скріншоти. Це буде в першу чергу. Для зручності я створю просто окремий фолдер, я його назву Screen Detector, і все, що я буду робити, я буду робити в рамках нього, просто щоб це було більш візуально наглядно і зрозуміло. Перше, що мені потрібно, це створити клас, я його назвав InApp Screenshot Controller. В рамках цього класу ми будемо, власне, робити наш контролер для дозволу і для заборони скріншотів в рамках вашого екрану. Цей клас може бути як об'єктом, так і звичайним класом. Діло смаку, наразі це не є важливим, тому загостряти на цьому увагу я не буду. Робіть так, як вам зручно, це все просто експеримент і навчальне відео. Нагадую просто.
Перше, що нам потрібно, це функція для заборони скріншота. Все, що нам наразі потрібно, це клас, який називається Window. Так як нам потрібно буде, власне, з вікном нашим працювати, то нам потрібен тут Window. Ми його передаємо як зовнішній параметр. І що нам тут потрібно? В Android є досить класна і зручна система флагів, завдяки якій можна дуже простою дією заборонити робити скріншоти, давши нашому екрану флаг, що це сек'юрний екран. Таким чином, Android автоматично буде це хендлити під капотом і розцінювати наш екран як екран, на якому є щось sensitive, де потрібно це, власне, заборонити робити скріншоти. Навіть якщо ви будете робити відео з екрану, то відео буде чорним, просто чорним екраном. Якщо ви зробите скріншот через дві кнопки фізичні, то скріншот зробиться, але він буде просто чорним, і ви на ньому нічого не зможете зробити. От, якщо ви зробите це через меню, там, де у вас буде як диспетчер задач, грубо кажучи, то в такому випадку у вас буде просто тост про те, що на даному екрані цього робити не можна. От. Далі нам потрібно зробити функцію обратну до нашої першої. Тобто, якщо перша функція була про заборону скріншота, то друга, власне, потрібно повернути так, як було раніше. Тобто, нам потрібно також мати можливість і включити назад наші скріншоти при виході, наприклад, з екрану. Виглядає це наступним чином. Ми просто беремо екран Window, точніше клас Window, перепрошую, да, і перевіряємо його на null через наш знак питання, після чого ми чистимо наші прапорці, які ми зробили їх, які ми додали, точніше, в минулій функції. От, якщо вони є, вони будуть очищені. Тим самим ми зробимо наш клас доступним для того, щоб робити на ньому скріншоти. Досить простий механізм, надіюсь, все зрозуміло. Якщо раптом не зрозуміло, пишіть коментарі, поясню текстом більш розширено. Далі нам потрібно цей клас імплементувати до нас на нашу сторінку, де ми це будемо викликати. В нашому випадку це просто main activity, так як у нас більше нічого нема. От. І так як ми створили просто object, то, власне, імплементацію як такову робити не потрібно. Ми його можемо просто тут напряму викликати як константу, грубо кажучи. От. Таким чином ми звертаємося до назви класу і викликаємо потрібну функцію в onCreate, тобто заборону скріншота, і в onDestroy ми викликаємо навпаки функцію для того, щоб можна було робити скріншот. Запускаємо і дивимося, як воно, власне, виглядає. Ми нажимаємо "Зробити скріншот" і пише "Disabled by your admin". От, це нормальна практика для Android. Тобто, якщо ви зараз зробите так само скріншот через дві фізичні кнопки, то він, як я вже і казав раніше, буде просто чорним екраном.
Власне, такою простою, досить простою маніпуляцією ми можемо заборонити або навпаки дозволити робити скріншоти на нашій сторінці, Activity, фрагменті, в'юхи і так далі. Тобто це можна викликати будь-де, де вам потрібно. Далі давайте перейдемо до того, як можна перевірити, чи скріншот був зроблений, тому що заборонити і відловити сам екшен скріншота – це зовсім дві різні дії. З першого погляду здається, наче це все про скріншоти, але з точки зору механізму це, ну, трошки різні процеси. От. Для цього нам потрібно створити клас, який буде називатися ScreenDetector. Можете назвати його будь-як, знову ж таки, це взагалі не має ніякого значення наразі. Я назвав ScreenDetector. В моєму випадку це буде просто клас, в який я буду передавати Activity. Activity мені потрібно буде для того, щоб зареєструвати, як би це сказати, listener. Так, це буде listener. От. Для початку нам аналогічним методом потрібно дві функції – register і unregister. Власне, ну, виходячи з назви, має бути зрозуміло, що саме ми будемо всередині цих функцій робити. В Android віднедавно, відносно віднедавно, да, є така річ, яка називається Screen Capture Callback. Тобто ми, власне, в рамках Activity класа можемо викликати цю функцію для того, щоб зареєструвати наш callback. І йому потрібно передати екзек'ютора. В нашому випадку ми його можемо взяти через Activity, тому ми його і передаємо. І другим параметром нам потрібно зробити callback, в який буде повертатися результат, чи був зроблений скріншот на цьому чи тому екрані. От. Аналогічним методом для того, щоб unregister викликати, нам потрібно так само зробити функцію, викликати, точніше, функцію через Activity, яка називається unregister. Досить просто, передаємо callback, і тепер нам, власне, потрібно його створити, для того, щоб все завелось у нас. Даємо йому таку назву, як ми там вписали, після чого ми напряму викликаємо інтерфейс, який називається Screen Capture Callback. І, власне, в рамках цієї лямбди, тобто від цих відкритих скобочок на 7 і 9, у нас буде відбуватися вся наша логіка. Тобто сюди буде приходити івент, коли буде зроблений callback. От. Для наглядності ми можемо, наприклад, сюди додати якийсь логер для того, щоб виписувати там, наприклад, такий-то, такий-то екран, на такому-то, точніше, такому-то екрані був зроблений цей скріншот. От. Звичайна практика – це зробити тег, який буде дорівнювати назві класу. Ну і просто пишемо, що от скріншот там was made або щось таке в такому-то, такому-то екрані. Все. Досить просто, досить все зрозуміло. Але зверніть увагу, в нашому класі зараз 13 та 17 строчка світиться червоним. Тому що у нас мінімальна версія API 28, а даний API доступний тільки для 34 і вище. Це досить, ну, на сьогоднішній день висока версія Android, це, якщо я не помиляюся, 14 версія Android. От. Android не так активно оновлюється, як iOS, наприклад, тому у нас є досить великий багаж девайсів, які до сих пір сидять на старих API-ках і так далі.
От. І, власне, для таких девайсів нам потрібно буде відловлювати це власноруч. В рамках цього відео я не буду углублятися в цю тему, тому що це досить велика і, ну, знову ж таки, важка тема, яка може зайняти окреме повністю відео. І щоб це відео не розтягувати на годину часу, я можу запропонувати так. Якщо вам це буде цікаво і актуально, ви можете про це написати в коментарі. Я або поясню це текстом, якщо буде людей багато, кому це буде актуально, я можу зняти на це відео, на цю тему, точніше, окреме відео, де я це все більш детально поясню. От. В нашому випадку наразі все, що нам потрібно зробити, щоб у нас воно не світилося червоним і не задовбувало нас, це додати анотацію про те, що цей клас вимагає от, required API такий-то, такий-то. В нашому випадку це upside down cake. От. І нам потрібно додати permission в наш маніфест про те, що у нас є screen detector. От. Це важливо, тому що люди, які будуть скачувати наш додаток, вони, ну, повинні розуміти, що взагалі ми можемо робити з їх девайсом, коли вони використовують наш додаток. Тепер досить аналогічним методом нам потрібно додати screen detector до нас в Activity. Робиться це невеликими маніпуляціями, створюючи просто його instance. І нам потрібно, так як у нас все-таки Android трошки старіший, ніж нам потрібно для цього функціоналу, ми можемо перевірити. Перше, що нам треба перевірити, це типу, чи наш API більше або дорівнює тому, який є мінімальним. І якщо так, ми його створюємо і відразу реєструємо. І аналогічно нам потрібно зробити так само для того, щоб його видалити, грубо кажучи, з пам'яті, тобто викликати unregister. Ми перевіряємо, чи API відповідає тому, що нам потрібно, і якщо треба, робимо unregister. От. Все наче досить зрозуміло має бути і просто. Якщо залишається питання, обов'язково пишіть в коментарі. От. Ще для того, щоб це зробити трошечки гарніше і більш зрозуміло, можна взагалі от те, що ми зараз тут написали в onCreate і в onDestroy, винести в окремі функції, які будуть відповідати тому, що взагалі відбувається. Тобто одна функція це буде для заборони скріншота, а друга для, навпаки, того, щоб дозволити скріншоти. От і все. Значить, так виглядає плюс-мінус фінальна версія цього коду. Якщо раптом залишились питання, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Бажаю вам успіхів!